Коли хочеш стати блогером, але потрапляєш у світ Привіт, друзі, мене звати Flari, і сьогодні ми зануримось у Content Warning.
Темного жаху.
Оу! І тут хтось біжить! А, це черепашка! А все уже, все, він тебе чпокає, причому дуже жорстоко, я це прям наблюдаю, я знімаю! Гру, де головне не вижити, а зняти контент, який збирає мільйони переглядів. Так тут не просто хорор, тут виживання ютубера у світі, де кожен монстр – це потенційний хайповий ролик. Завдання просте: заходимо в покинуті катакомби, шукаємо найстрашніший контент і не стаємо частиною цього контенту. Чому Content Warning – це лютий треш? Вижити – це півбіди. Головне – встигнути записати відео. Чим страшніше, тим більше переглядів. А якщо монстр вирішить записати реакцію на тебе, ну удачі. Якщо помреш, канал заблокують. Це, мабуть, найстрашніший елемент гри. Я вже відчуваю, що це буде шалений хаос. Чи вдасться мені зняти вірусний контент і не отримати страйк у реальному житті? Угу. Пиши в коментарях, на що ти готовий заради хайпу. Лайк, якщо теж боїшся, коли записуєш відео в темній кімнаті. Да. Ну що ж, камера записує, світло вмикається, погнали ловити контент. Ти ж просто зайшла до мене в дім. Це такі наслідки. О! О!
О!
Топчик, топчик, просто топчик придумав, <laughs> як це зробити. Оце топчик, розумієш? Знімаємо страшилки. Загружаємо це все на Споктубі. Спокітубі. Ну, по типу Ютуба, наша. Ну, ти розумієш, да.
Да, я розумію.
Ось. І вірусимося. Все, план геніальний. Я багатий, ти довольна, гроші всі в мене, і всі по рукам та розходимося. Бля, да ну нафіг, ти вже мене равлик з'їстеш. Бля, та йди нахуй звідси, їбу ти за мене зараз їдять, суки. Як я міг це замітити? У мене 7%. Я знімаю, блядь, я це все знімаю. Я знімаю все, що зі мною відбувається, блядь, ви не... Добрий ранок. Ти <laughs> що робиш?
О, да.
В тебе навіть лиця немає, яке красиво, блядь, на що дивитися, в тебе лиця немає, емоцій нуль. <laughs> Розумієш? Ось подиви на красуня, подивися сюди.
Пішов звідси.
Гарнюня, диви, опа, оп, диви, який рот, оп, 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 оп. Це все, що ви можете сказати? Як ваші відчуття після того, що ви побачили?
Я в шоці, мені треба випити. Пішли. Пить.
Козини мечі?
Так, моє любиме.
Щось прикольне.
Біжим, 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 біжим.
Мені здається, ми... <laughs> Каже, біжи, біжи, біжи. Давай, іди вже. Сьогодні день народження в неї. Вона дістала свою іграшку, яку вона купила в магазині 18+. Покажи, будь ласка, як нею користуватися.
Вау, я так розумію, це повинно було случитися, коли вже, как би, кінець цього процесу, так? А, це хто?
Я теж йшла небо. Не знаю, я поки...
Бля, це що? Тут хтось ходить, якийсь кіборг, біжи! Єбать, ти що за Call of Duty, блядь, в цій грі? Йоп твою Що, давай, забігай!
A few moments later.
А де моя камера?
Взагалі, так, взагалі.
Де моя камера?
Я не знаю.
Ти хочеш сказати, я її викинув, чисто случайно, коли ми відправлялися?
Що ти її викинув, я тебе зараз вб'ю тут.
Де ти? Він позаду!
Я...
Стоп! Це що таке? Це що? Це що таке? Ти йому сподобалось, він тебе во всі... Що? Ого, нічого собі він з тобою жорстко! Нічого собі! Тобі подобається?
Що, прикол?
<laughs>
Прикол тянеш?
Він реально це робить! Він тебе просто має! Він тебе просто має! Бля, моя батарея сіла! Бистріше бігти додому! Блять, камера! Де камера? Я камеру десь викинув! Блять, все, побігли! Де наш дім? Походу він засадив трішки глубже, чим потрібно. Надін! Божевільний. Я не знаю, куди йти. Ми загубились, то що вона нас тупо куди. Блять, це що? Що це, блять, ёб твою мать! Ні! Ні! Друзі, дивіться! Якась хуйня за мною гониться! Ти що? Бля, він мене буде чпокать! Він мене буде чпокать! Ні, я не хочу, щоб мене чпокали! Я не хочу, щоб мене чпокали! Ні! А-а-а! Бля! Зажувало! Йоп! Мать! Блять, прижало кришкою! О, все гаразд.
Подожди, а давай почитаємо коментарі.
Людина, вийдіть з цього будинку, будь ласка, ми хочемо подивитися на вашу.
О, там про тебе щось пишуть.
<laughs> Що про мене там будуть писати?
Ну все. Я тобі не скажу.
Що там сказали?
А ну повтори.
Ліхтарик, беремо камеру і записуємо відеоролик. І так, що ви скажете нам? Нічого об'єктивного і умного, я так поняв?
Я скажу, що цей молодий чоловік не хоче ночі нічого робити.
Не слухайте її, це повний піздьош.
Oh my God.
<laughs>
Оце добрий ранок, оце я розумію, слухай.
Бля, когось чую. Бля, знов паук чи що? Бля, знов паук! Знов паук! Дивіться, який орангутанг! Це просто кракен! Я, блядь, це кракен!
А.
Опа! Оп, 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 опа, оп, оп, блядь, ноги, блядь, яички, яички, помогай! Блядь, больно, больно, блядь, що,
А навіщо ти їх купив?
що за Джеймс Бонд? Це 12-парсна кишка.
Пішли.
Це чиясь...
Яка кишка, це хребет.
Ти держиш чиюсь кишку пряму.
Мені так хочеться. Ладно.
Фух. Де? Хто? Єбать! Блядь! А! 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 А!
Робить самогубство.
Нічого не ви... Бля! А! Стоп. А, привіт! У мене тут зараз така ідея появилася. Ти бачиш цей пілон?
<laughs> Да.
Ти хочеш багато переглядів?
А що я не...
Шняки! Дивіться, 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 дивіться! Блядь! Желе! Йоп! Блядь! Уху! Мені сподобалося, я хочу ще! Давай йди до мене! Куди тікаєш? <laughs> А куди тікаєш?
Сік чи що тут? Що це таке?
Це типу брейкданс. Оп, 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 оп.
А як ти це робиш?
Опа, брейкданс. Блядь! Да, зійшло, пігнали. Все, тепер тебе це твоя робота, блядь. Це твоя задача на сьогоднішнє відео. <laughs> Будеш хопати хлопушкою, блядь. <laughs> Все, більш нічого не роби.
Ура!
В тебе появився стимул в житті. <laughs> Тепер це твоє діло з покоління в покоління, тепер твої діти і правнуки будуть хопати хлопушки. І він дуже здоровий. Ми зараз підходимо. Дивіться. Просто подивіться. Єбать, це що за сифіліс? Єбать, блядь, блядь, блядь. Фу, я в порядке. Есть одна проблема. Блядь, блядь. Йо, нічого собі, блядь! Сука! Ні! Мисливці яйкоїди.
Господи, ні.
Чому? Як по мені, креативно.
Де тут креативність?
Лизунчики.
О, топ!
Лизунчики?
Да, лизунчики.
Ти головний лизунчик в нашій команді. О, диви! Диви! Прикольний утконос! Як він быстро бігає, які в нього тоненькі ножки! Він похож на мене в дитинстві. Прям похож, я побігаю. Блять! Олексій, це ти? Це що нахуй? Йоп твою мать, це здорове вухо! Блять, ти де? Побігли! Побігли! Куди, куди, куди?
Оу, я тут.
Побігли!
Наверх! Ай, давай, біжи, біжи!
Я розкажу дітям, яка ти була прикольна.
Так, готов 9 баксів. Зараз мене будуть лікувати.
Да ну бля. Ні, тебе будуть лікувати, коли ти повністю вмреш.
Якщо мене зараз якийсь монстр з'їсть.
Бля, быстріше, міксер! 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 Твою мать! <laughs> Вибачай. А в чому прикол цих лазерів? Блять! Йоп! Опа!
Прикол.
Опа! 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 Треба, щоб ти мене знімав колись. Так, ладно, все. Тепер тобі потрібно новості читати прям. О, ти можеш дати мені, типа, сказати щось.
О, да. Да, прикол, да?
<laughs> Давай, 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 починаємо, ми знімаємо, ми знімаємо, ми знімаємо.
Так, друга серія. Як у нас там називається наш <laughs> канал?
Лизунчики, лизунчики, давай, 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 давай.
Лизунчики, так. Ми будемо йти і дивитися на різних.
<coughs> Ой, вибачай, заново давай.
В смислі?
Блять, чо, йоп, блять, мікрофон!
А! Блін!
Йоп, твою мать! Що з тобою твориться? Я тобі казав, не їж котячий віскас, блять, не їж його! Єбать, тебе там волтузять! Що відбувається? Ти куди? Стань на ноги! Це було шедеврально. О, тут все в нас запущено.
Добрий ранок.
Добре, добре, дуже добре, блядь, пиздець, який добрий. Мене зґвалтували ночі. <laughs> Я не зрозумів, це.
Нікому не кажи, до тебе це трогала.
<laughs>